Вісім місяців окупації, чотири сотні пошкоджених будинків, знищені школа, дитсадок, заміновані поля і дороги. Село Правдине на Херсонщині досі оговтується від російської навали. Торік у рамках програми «Пліч-опліч» відбудовувала Правдине Полтавщина. Будівельники перекрили понад сотню пошкоджених дахів, наскільки вистачило коштів. Наразі фінансування немає. І багато людей або живуть у напівзруйнованих оселях, або намагаються їх відновити самотужки.
Стіни розбиті, а замість даху – небо. Так, після російських атак виглядає будинок пані Валентини із села Правдине. Другий рік вона живе у сараї, який переробила в кухню. Все чекає на відбудову оселі, але черга поки не дійшла. Будинок доведеться зносити.
І віранду. Я думала, що віранду ні. Сказала, і віранду будуть. Ну, не знаю. Я вже на, на літню кухню ось на, купляю оце во, хочу утеплити її. Бо вона, я вже дві зими, вона там холодна.
Понад вісім місяців у Правдиному розташовувались позиції окупантів. Звідси вони обстрілювали Миколаїв. Староста села Любов Шевченко каже, більше року люди жили без води та світла. Коли росіяни тікали, били не лише по будинках, а й навмисне знищували інфраструктуру. Тут пошкоджені майже чотириста осель, з яких чотири десятки зруйновані вщент. Торік в рамках програми «Пліч-опліч» селом опікувалась Полтавщина. Ремонтували дахи, замінювали вікна та двері. Зараз програма на паузі через брак фінансування.
На відбудову входило триста вісімдесят чотири житлових будинки. З них відбудовано було сто тридцять два будинки. На цей рік залишалося сто сорок. Це тобто ті люди, які повністю оформили всі документи, пройшли через Дію, зареєструвалися. І ми ждемо, що в цьому році все-таки буде відбудова.
На це сподіваються всі жителі села. Анатолій та Ірина Сікози показують, що було торік на їхньому подвір'ї. Кухня розбита, півбудинку без стін. На відбудову за програмою чекати не стали. Дім руйнувався далі на очах. Тож розпочали ремонт за власні кошти.
І це ми все своїми силами, як кажуть, з чого могли, тому що як не грошів не було, не, як кажуть, не стройматеріалів, де що стягували, все оце самі строїли. Ну, кришу накрили, тому що дали йому якусь копійку там за ранення. Щоб мали його полічити, ми мусили хату накривати.
Виліпили. Я за ранення отримав, і щось там дали отопітельне, да, щось оце доложили, да, на дрова.
На дрова.
Це ми все, ось, кухня так була, це перестроїли так, тут взагалі не було, яма була розвалена. Оце.
Каже, снаряд ще там у дворі він валяється.
Самотужки ремонтували, що могли, й подружжя Романьків. Із пані Лідією підіймаємось на дах будинку. Навіть після залатування покрівля, як решето.
Застеляли, бо дощ іде. Ми з дідушкою вилазимо, беремо відро, збираємо воду і так ми живемо.
Але жінка каже, до програми відновлення їх не включили.
Не положено. Як не положено? Ну як це не положено? Я що його? Кожна шиферина світиться, кожна світиться.
А ось так виглядають відновлені будинки. В оселі Галини будівельники та волонтери повністю перекрили дах, встановили нові вікна та двері.
Бистренько під ноль розкрили ті хлопці за один день, забили, на другий день збили все, понакривали.
А в окупацію, згадує, жили з чоловіком у льосі. Поставили туди буржуйку, знесли матраси, так і ночували.
Отако ми закривалися, воно крючок він зробив, бачите, таку засовку.
І скільки ж ви часу тут провели?
Ну, всю окупацію. Да, всю, в хаті невозможно.
Відремонтували благодійники й місцеву церкву.
Прильоти, тому що були недалеко від території. У нас були пошкоджені вікна, у нас була пошкоджена трошки огорожа, відповідно, був пошкоджений дуже дах. На сьогоднішній день це все приведено до ладу. Бог вберіг нашу святиню.
Також повністю відновили електроенергію, газопостачання, розміновують територію села. Наразі проєктують систему водопостачання, яку повністю знищили росіяни. Це буде повноцінне нове будівництво водомережі. Тетяна Савуля, Євгенія Кравець, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.